Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, прекрасний день. Ну, знову літо, знову життя. Бачите, я навіть вже мав час підстригтися нарешті, бо з всіма реколекціями просто не було часу. А зараз повертаюся до, до звичайного ритму, благословенного ритму. А, але час благодатної реколекції – це коли зранку до ночі в тебе все розписано, в тебе графік, серйозний режим. Ну і бажано після цих реколекцій тримати режим, витримувати його. А стосовно молитви, звичайно, в особливий спосіб. Бо е, добре не там, там, де Medjugorje, а добре там, де є жива молитва, живі відносини з Богом. А, то в будь-якій країні може бути добре, якщо ти є вільний, вільний, вільний в Ісусі, вільний в Бозі. А, бо можна жити в вільній країні, але бути рабом. Рабом системи, рабом грошей, рабом роботи. Ну і, і так, так, так і далі. Марія нас вчить звільнятися, звільнятися з оков матеріалізму, тобто бути вільними. Коли весь світ валиться, а ти вільний, ти вільний. Тому християни справжні, практикуючі, не бояться ні кінця світу, ні фінансової кризи, ні якоїсь іще там, іще, іще, іще. Ну, те, що може тебе забрати комфорт. Бо наш комфорт – це Ісус. І так би мало й бути. Найбільше боятися треба того, відійти від Бога. Це найбільший страх. Ну, просто відійти від Нього. Втратити молитву, втратити відносини. Ось це страх Божий. Згрішити. Страх згрішити. Це також страх Божий. <laughs> Бо страх Божий – це не боятись Бога, а це боятись відійти від Бога, образити Бога. І цей страх дає тобі сили не боятись нічого іншого. Якщо боїшся Бога, то вже всього іншого, ну, боїшся Бога в плані відійти від Бога боїшся, то все інше тебе вже не буде лякати. А, тому давайте виховувати страх дійсно Божий, тобто боятися згрішити, боятися відійти від Бога, боятися е, відійти від молитви, боятися е, ненавидіти, боятися не прощати.
Боятися не розвиватися духовно. Ці всі, побачимо, файна, файна річ це цього боятися. А якщо я боюся сьогодні, що е, нема що їсти, або не буде що їсти, або там магазини закриють, або інтернет відключать, або е, картку заблокують банківську. І так можна або, або, або боятися кожного дня. Кожного дня нам світ пропонує кінець світу. Там метеорит летить, там якийсь вогонь десь палає, там іще щось, і ще щось, і ще щось. Тобто світ всіма способами хоче залякати людей, щоб люди тряслися, тряслися в себе в домівках, в своїх країнах. А Господь хоче звільнювати, звільняти від цього страху е, і давати благодать, благословіння. Ну, бо коли ти боїшся відійти від Бога, це твій добровільний страх. Це ти його собі кладеш і ти його контролюєш. А коли тебе хтось пугає, хоче нажахати, то це вже не є те, що ти собі вибираєш. Це на тебе вже впливають. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, дякуйте зі мною Всевишньому за мою присутність із вами. Моє серце радіє бачити любов та радість при проживанні моїх послань. Багато з вас відгукнулось, але я чекаю і шукаю всі оспалі серця, щоб пробудилися зі сну невіри. Наблизьтесь ще ближче, дітоньки, до мого непорочного серця, щоб я могла вас усіх вести до вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам нагадує, нагадує, що маємо дякувати за ці об'явлення. Я вже вчора трохи казав, що ці об'явлення – це дійсно велика благодать, бо це є в нашому поколінні, в нашому часі. І каже Марія, дякуйте зі мною Всевишньому за мою присутність з вами. З вами. З вами це з тобою також. За, за мою присутність з тобою. Е, і сьогодні на практику можемо взяти дякувати. Дякувати е, Всевишньому, дякувати Богу за Марійну присутність тут, з нами, на цій землі. Е, не тільки в Меджугор'ї, а й в всьому світі, бо ці послання, вони даються для всього світу, через які Бог промовляє. Марія каже завжди, Бог мене послає, щоб я вам сказала. Е, тому ці послання не є від якоїсь жінки невідомого походження. Ці послання йдуть від Бога, від Бога через Марію.
Розумієте, наскільки це благодать. Благодать. Ми іноді не усвідомлюємо. Найбільше, найбільше, що можемо втратити, це а, кожного місяця об'являється, то вже так стало буденністю, звичкою. І, і тут ми можемо цю втратити благодать, не побачити цю благодать. Або ж новини кінці світу кожного дня можуть е, нашу благодать забирати. Бо ми не бачимо те, що Бог нам дає, ми тільки Бога хочемо обвинувачувати у війні, в кризі, в тому, в тому, в тому, в тому, в тому, в тому. Хоча Бог до цього не, не винний, не має е, взагалі причетності. Бог не розпочинав війну. Війну розпочав сатана, який працює через тих людей, які поклоняються йому. Розумієте? А Бог дав вільну волю. І сьогодні скажемо, Бог всемогутній. Так, Бог всемогутній, але Бог з любові, з любові встановив правила, встановив духовні закони, які сам не хоче порушувати. Чи може він їх порушувати, невідомо, але точно знаємо, що не хоче їх порушувати. Так би ми вже давно були всі покаяні, розкаяні і раби. Розумієте, а Бог нам дав вільну волю. І ти не раб, поки маєш вільну волю. Бо якщо ти не маєш вже вільної волі, ну, то ти просто раб. Ти вже не, не дитина. Ти вже є рабом. Моє серце радіє, каже Марія, бачити любов та радість при проживанні моїх послань. Бачить? Бачить Марія сьогодні любов та радість при проживанні моїх послань? З свого життя вона бачить їх чи не бачить? З мого, надіюся, що бачить. Цю радість при проживанні цих послань. Цю радість, яка приходить. Не знаю, як в кого, а в моєму житті я бачу цю радість, бачу ці зміни. І бачу, що Марія каже, я радію з цього, що е, бачу любов та радість при проживанні цих послань. Маємо вже сьогодні, на сьогоднішній день двадцять тисяч підписників на каналі. І це означає, що ми працюємо. Ми працюємо. Хтось поширює, хтось ділиться десь, е, хтось просто коментує. Це все вже справа Божа. Мене, знаєте, запитали в коментарях, чи добре дітям носити єдинорогів, чи якісь персонажі мультфільмів. Дивіться, дивіться, що ці мультфільми проповідують. Якщо вони проповідують магію, окультизм, різні речі, то краще, щоб діти не носили цього. Зараз живемо в цьому світі, в часі технологій, де дітей е, просто біси входять через комп'ютерні ігри, через ігри на телефонах. Одне нещодавне свідчення, живе, правдиве. Е, чоловік їхав в Вервицю, молився в фурі з дитиною семирічною, і дитину ковбасило, дитину ковбасило. Він спитав, що тебе ковбасить?
А, або якось, ну, таке свідчення не буду все розповідати, але дійшло до того, що е, чоловік просто цей тато спитав дитини, хто ти? А той сказав, я біс. Розумієте? <laughs> Розумієте здивування тата? Той сказав, як ти війшов сюди, як ти взявся тут? Через ігру комп'ютерну, через телефонну гру. Світ пропонує дітям зараз багато чого, особливо як продати душу, продати за славу, за чи-. І діти, а діти хочуть це, діти мріють це, бо їм нав'язують це. Якщо ми сьогодні не контролюємо, що діти дивляться, в що грають, що одягають, то ми просто легковажно віддаємо дітей сатані. Розумієте? Е, нічого не є просто так. Нічого не є просто так. Тому дивіться, який одяг покупаєте. Дивіться, які е, мультфільми дозволяєте дітям дивитися, які е, ігри дозволяєте грати. Бо в один прекрасний момент може і ваша дитина сказати, я біс. І тоді вже є проблема. Тоді вже є велика проблема. Розумієте? Тому дивимося за цим всім. Дивимось. І дивіться, як, як працює проповідь, як працюють послання через інтернет. Я зачитую, я, ми розмовляємо про ці послання, якось хочемо практику якусь вивести. Це працює. І ми можна жити через інтернет. Так само і сатана працює через інтернет. Також може бісів засилати, може е, поневолювати людей через інтернет. Тому важливо, що ти сьогодні поширюєш. Також само важливо, що ти дивишся, що ти слухаєш, що ти поширюєш, в якому ти перебуваєш царстві повністю, цілий день. І це також важливо. Якщо ти будеш в Царстві Божому перебувати, то Бог буде давати тобі мудрість і дітей забирати в це царство. Якщо ти сам десь там перебуваєш, то ти будеш дітям купляти що завгодно, та аби відчепилися. Хай там в тіктокі там сидять, аби не чіпали мене, бо я хочу відпочити з роботи. Прийшла, прийшов. Розумієте, це відкидання, це дітей викинути просто. Телефон дати, дитина пішла, все. Нема дитини, цілий день нема, благодать. Ні, це не благодать, це безвідповідально. Ну і потім зачастую діти будуть, будуть страждати через різні магічні штуки, які я багато, багато знаю свідчень, е, вже до тисячі доходить різних свідчень, як біси входили в дітей через різного роду ігри. Ігри.
Тому треба це все е, контролювати. Контролювати. Дітей треба, за дітьми треба дбати, оберігати. Це не контроль е, з точки зору маніпуляції, щоб вони щось для тебе робили, а це контроль для того, щоб вони не відходили з безпеки Божої, розумієте? Який потрібен. Це не контроль, а захист. Захищати своїх дітей – це відповідальність батьків. Трохи я відійшов від послання. Але радію. Радію, що ми поширюємо християнський контент. І це наш, як християн, обов'язок. Носити атрибутику християнську, як я вчора казав, і також поширювати християнський контент. Мати на телефонах, на заставці не що попало, а мати Ісуса, Марію, ну, можна дружину, чоловіка мати. Ну, тобто, в плані тому, що навіть телефон може свідчити. Свідчити, знаєте, як колись в Єгипет ще давно приїхав, і там я телефон достаю, у мене Марія приклеєна, хрест приклеєний, вервиця ззаді приклеєна на телефоні. І ті араби, коли міняли картку, то вже бачили, що я християнин, розумієте? Якщо твій сьогодні телефон в чехлі, невідомо якому, ну то подумай, може купи християнський чехол. <laughs> Купи, може, щоб він свідчив. У мене на кожному телефоні Марія приклеєна. Для того, щоб розпізнали, чий це телефон. Багато з вас відгукнулось, але я чекаю і шукаю всі опалі серця, щоб пробудилися зі сну невіри. Бачимо, Марія каже, багато з вас вже відгукнулися, але я всі чекаю на всіх. Як нам чекати, як нам давати всіх, як нам зібрати всіх, власне, сіяти ці послання, ділитися ними. В першу чергу жити ними, ділитися в своїй сім'ї, в своїй окружності, потім в інтернеті, створювати різні, не знаю, десь можна просто читати ці послання, десь можна гарно відео якесь робити, можна просто ці відео поширювати. Ширити ці послання, ширити Царство Боже. Хто ширить Царство Боже, той буде в благословінні жити, в благодаті. Це каже Слово Боже. Якщо ти будеш піклуватися про Царство Боже, я буду піклуватися про все твоє. Про всі твої матеріальні справи, відносини справи, справи любові, кохання, твого університету, то, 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 то. І сьогодні це є довіра до Бога. Ти вкладаєш час в ширення Божого Царства через все, різні ресурси, інтернетові, там, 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 де тільки можеш. І Бог через твою ж працю може тебе благословляти. Неймовірно. То благословіння як приходить? Ти в якомусь сенсі контролюєш, скільки благословіння, скільки благодаті приймати. Бо скільки ти віддаєш, стільки ти і приймеш. Духовні закони, що посієш, то пожнеш.
Наблизь, наближся ще ближче, дитинко, до мого непорочного серця, щоб я могла тебе вести до вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Як ми можемо наближатися ще більше до Марійного серця? Через молитву і через співпрацю. Співпрацю. Якщо, знаєте, як людину знаєш добре, коли з нею працюєш, коли з нею перебуваєш довгий час, то ти знаєш цю людину. А коли маєш бізнес спільний, ну і Марія нас заохочує до бізнесу, до бізнесу е, на Царство Боже. Можеш бути бізнесменом благодаті, бізнесменом Царства Божого. Е, до чого нас закликають ці послання? Але в першу чергу, щоб цей бізнес процвітав в, твої, в твоєму серці, в твоїй сім'ї, а потім далі виходив, ширився, ширився і ширився. Тому сьогодні радіємо і дякуємо Всевишньому за цю благодать, за ці послання, за Марію, яка приходить кожного дня к нам на землю. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.